Коротше, я кудись видерся і збираюсь кудись їхати. Я не знаю, що це. Я не знаю, де це. Я не знаю, як це взагалі працює. Але якщо вже видерся, то треба їхати. Тому зараз в мене трейл, який називається Uno Moose. Тобто один лось, як мені здається. Цікаво, чого Uno, але байдуже. Так от. Це дуже довгий трейл, і я 90% впевнений, що в мене не вистачить акумулятора. Бо я його не дозаряджав. Я не розраховував на таке щастя. Тому може обірватися в будь-який момент. Не дивуйтесь. Ха, але це непоганий ендуро. Мені подобається. Звичайно, трошки з викриками такий ендуро. Але байдуже. Це мені нагадує те, що ми катали в Карпатах. Трошки довше, трошки затягнутіше, але чогось нагадало одразу. Може, через перший спуск, схоже на тому, на якому я мало зуби не виплюнув в Карпатах. У, яка краса! Здається, після цього треба буде дуже уважно передивитися гальма. Можливо, змінити ротора колодки. Бо мені дуже не подобається, як вони співають. Щось в них не те, що треба. Hey guys, is it okay?
Ви мене пробачайте, але на цьому мені пригати взагалі не цікаво. Воно таке кам'янисте. Так. Першу частину чогось я з'їхав. Головне не втратитись куди далі. Здається, воно ліворуч, бачу синє маркування. Так воно. Easier way, окей. Тобто це chicken. Так як твердовіше мені поки що не треба, мені і тут достатньо. Але взагалом розумієш, що якщо ти збираєшся катати саме щось таке, треба даунхільний, простий, як не знаю що, байк, котрого має працювати три речі: підвіска, колеса, гальма. Бо сплачувати купу грошей за трансмісію, якою ти не користуєшся, це трошки здається якась дичина. Так, що у нас тут? Ух ти, зачинено. Всі їдуть праворуч. Шкода. Шкода, що так мене обламали на самому цікавому. Бо було цікаво. Так, і де я зараз? Дядько не знає. Ага. І знову ми повертаємося на Blue Velvet. Ну, от така трапилася несподіванка.
Але байдуже, Blue Velvet мені був цікавий. Не такий цікавий, як розвідки чогось іншого, але все ж таки. До речі, це зараз мій час, щоб подивитися, що ліворуч. Там щось чорне. Добре. Досить цієї записи.